Всім доброго дня. І сьогодні в нас пече, і дощу так і нема. Хто хотів, ого, побачити гусочки, нема що пасти. Я їм дорізала вже останнє кукурудзення полусухе. Вони з курчатами не помиряться. Так, як я вже казала, вже мойку нашу доробили. Так, доробив на силу Ігор цю приспособу для миття насіння. Так заварив дірку і зробив, щоб зливати воду. Наташа викрасила, щоб надовше служило. Не знаємо, як далі буде з цим бізнесом, але бочка хай буде. Чи ця ванночка. Може, цей рік, дасть Бог, трошки заробимо, та й на той рік знов посадимо. Хто знає, кажуть, ми не знаємо, що до вечора буде. Так. Це така вийшла. Приварував ножки. Так, Ігор вже закінчив. Ярик свою ще не закінчив. Він віддав верх ціліщий, а собі лишив низ діркатий. В нього більше роботи. О, аж допіру придивилася, то я й не бачила. О, щоб не різало желізо, резину натягнув. О, які в мене руки з бузини. Ну, вони відмиваються, бо в рукавичках я не можу. Ягідки дрібненькі. Це, угу. Так що як я буду мити, не поріжуся. Така вийшла красота.
Вже поставили на постійне місце. Так, попідкладали, щоб мені було зручно, щоб не бути полузгиньки, бо тоді спина болить. А так як рівненько стоїш, то хорошо. Так, отакий у нас вийшов чан. Тут поставлений краник, де зливати воду. Водичка собі буде йти на город, буде поливати люцерку. В холодку. О, хто до нас приїхав? Внучатка приїхали. Добрий вечір. Дочекалися.
Лимонаду вам уманського привезли.
Лимонаду уманського. Дякуємо. Ого. Так, не тільки бабусі лимонад, а й хлопцям пивосик уманський. Всім на добраніч і тихої всім ночі.